СПІВАК ВІКТОР ПАВЛІК вперше про переїзд 40-річного сина Олександра в США та як йому це вдалося, а також про розлучення доньки Христини, хворобу четвертої дружини та надскладну операцію на серці.
Операція відбулася, була зупинка серця, 30 хвилин серце моє не працювало. От, операція тягнулася 3,5 чи 4 години, щось таке.
Чи спілкується Віктор Франкович з колишніми та чи зміг поділити майно з третьою дружиною Лорою Созаєвою?
Щодо спілкування, ну, не спілкуюся ні з ким. Ні з першою, ні з другою, ні з третьою. Маю сьогоднішню справжню, сподіваюся, що останню, <laughs> крайню.
Так вже жартома каже Віктор Франкович про четверту дружину Катерину. Про кохання з різницею у майже 30 років Віктор Франкович також розповість в ексклюзивному інтерв'ю для YouTube-каналу Rostyslove Production.
Нас об'єднує наш син Михасик, це просто сенс нашого життя. Тобто, ну, це ради кого ми просто живемо, існуємо і любимо один одного.
І ще 2 тижні, і запалає.
Віктора Павліка ми заскочили на концерті пам'яті його друга Віталія Білоножка. Співак пригадує свого колегу лише добрим словом.
Дуже жартував багато і дуже був життєрадісним, і дуже-дуже позитивним, ще раз повторюся. Гарні в нас дуже були стосунки дружні, він дуже любив, наскільки я пригадую, мене і моєго сина Олександра. Я пам'ятаю, він за Сашка дуже багато мене завжди питав, а як Сашко, що?
Як ви знаєте, Віктор Павлік був одружений 4 рази. Вперше виконавець повів кохану під вінець у юному віці, а саме у 18 років. Першу дружину артиста звали Лідією. Вона народила йому первістка Олександра. Він пішов по стопам батька, обрав кар'єру музиканта та співака. Свого часу навчав діток в Броварах у своїй музичній школі. Нині ж стає відомо, що він переїхав до Сполучених Штатів Америки. Як це вдалося зробити під час війни 40-річному чоловіку, ми запитали у його батька.
Олександр виїхав до Сполучених Штатів Америки, вже 2 роки він там зараз живе, з сім'єю разом. Вони отримали чи то зелена карта, як там називається, не знаю. Чи запрошення було зі сторони віруючих людей, по християнській лінії, щось таке. Я так толком не знаю, яким чином він туди поїхав. Ну, тому що доросла людина. Олександру моєму на сьогоднішній день 40 років, <laughs> ну і мені вже 60 на носі, тому так. Ну, бачите як. Ну, але роки йдуть, роки не стоять на місці. Вже Давиду, он 15 Внуку моєму, одному з мене є кілька внуків. Саша в Америці має школу, займається вихованням дітей, навчанням дітей співати, грати української пісні, слава Богу. Правда, рок, в стилі рок вони грають, але в нього є ну, десяток, а то й більше, чоловік 15 дітей різної вікової категорії. І він з ними займається, вони в нього навчаються, беруть, ну там вони грають, вокально-інструментальний ансамбль, апаратура, студія, записи, знімають відео, кліпи, пісні про Україну красиві. Він часом мені присилає інколи. Я це бачу, чую.
Олександр Павлік також часто влаштовує благодійні концерти. Також музикант активно розвиває власну творчість і навіть уже запросив своїх шанувальників на сольний концерт у Техасі, США. Друзі, хто з Техасу, приїздіть побачитись і обійнятися зі мною на презентації нового акустичного альбому.
Час летить, ідуть роки молоді, батьки покладають на тебе надію.
Я знаю, що ви також неодноразово вже відвідували Донбас, виступали там як перед місцевими жителями, так і перед військовослужбовцями.
Ну, я згадую, багато концертів було. У мене десь там, ну, я не буду казати цифру, скільки я разів там був, але дуже багато, і дуже багато у мене друзів, дуже багато людей, з котрими я спілкуюсь в Фейсбуці з хлопцями, молоді хлопці, там, о, Саня, ти помниш, ти в нас був там, ми з тобою співали, там, качали пісню. Я додаю в друзі, і ми спілкуємося далі.
А от вдруге Віктор Павлік одружився з жінкою на ім'я Світлана. Пара прожила у шлюбі 8 років. У подружжя народилася донька Христина. Сьогодні Віктор розповідає, Христина розлучилася і сьогодні у неї новий обранець.
Христина живе у Рівному, виховує сина Вадима. Вадику вже поза 10 років, навіть точно не знаю скільки, 11, 12, щось таке. Напевно, 10-11 якось. От, виховує сина, має, ну, вона розведена, тобто розведена, син з нею, де її чоловік бувший, я не знаю, Юра, що, де, не знаю, як там. Знаю тільки, що він їй квартиру лишив, вона живе, слава Богу, на цій квартирі, яку їй залишив чоловік. От, зустрічається з якимось молодим чоловіком, тобто в неї, слава Богу, все добре, там вроді навіть якусь машину собі купили, значить, якось так менш-більш. А чим, де вона працює, що? Мені здається, що вона зараз просто не працює. Ну, я її не запитую, вона мені нічого не каже. Ми тільки так: привіт, доню, привіт, тату, як справи? Живий, здоровий, здоровий, як здоров'я? Все добре, цьом-цьом, папа. Якщо треба, часом чимось допомагаю фінансово, там, якщо потрібно підтримати. Ну, а так, слава Богу, всі здорові, а це саме головне.
А от третьою дружиною Віктора Павліка стала Лариса Созаєва. Вони прожили у шлюбі понад 20 років. Також Віктор Павлік присвятив їй чимало пісень.
Лора Лариса, ти любов моя,
У шлюбі з Ларисою народився син Павло. Однак життя 21-річного хлопця 7 серпня 2020 року забрала страшна хвороба – рак хребта. Про недугу сина Віктор Павлік та його екс-дружина Лариса, мама Павла, дізналися 2018 року, коли у нього несподівано почали відмовляти ноги. Хлопець пройшов 18 курсів хімію та променевої терапії. Тривала реабілітація. Хлопцеві ставало краще. І якраз у той період піднесення навесні 2020-го Віктор Павлік вирішив учетверте оженитися. Його дружиною стала колишня шанувальниця, а нині директорка співака, молодша на 28 років Катерина Реп'яхова. Цю новину його колишня пережила дуже важко. Я не знаю, скільки днів та місяців залишилося жити моєму сину, і в цей страшний для мене час пара молодят вирішила добити мене сином. Після цього почалися також і суперечки щодо майна, а точніше квартири, в якій проживав Віктор Павлік та Лора Созаєва.
Так, вирішили ми питання, закрили, розділилися, там, частину продали. Ну, тобто все добре абсолютно. Щодо спілкування, ну, не спілкуюся ні з ким. Ні з першою, ні з другою, ні з третьою. Маю сьогоднішню справжню, сподіваюся, що останню <laughs> крайню, саму мою найріднішу, ну, не знаю. Ну, тут важко так казати, тому що попередні дружини теж для мене народжували дітей, яких я люблю, це мої дітки, пам'ять про мого сина Павла, якого я теж дуже сильно любив і який пішов до Боженьки, Господь забрав його. От, тому я вдячний своїм дружинам. І Сашко старший син, і Христина середня дочка.
Нині ж, за словами Віктора Павліка та Катерини Реп'яхової, колишня дружина Лора Созаєва не має претензій до колишнього чоловіка, адже сьогодні ця квартира поділена, кредит закритий і частина квартири переписана на колишню дружину. Рієлтор зробив щось нереальне, він продав частину квартири під час війни. А щодо хвороби та смерті сина, то для Віктора Павліка це було також великим потрясінням. Пряма мова, можливо, це звучатиме банально, але все зверху. Сам в будь-якій кімнаті, в машині чи в тишині жаліюсь йому і отримую від нього якийсь зворотній через Духа Святого. Я це відчуваю, він мені говорить, все буде добре, я з тобою. Я тебе ніколи не залишу, я тебе ніколи не покину. Ти мій син. Слава Богу, Господь мені послав Катю, яка зараз зі мною. Ми з Катою вже добрих 5 років разом. Вона мене підтримує, вона мене заспокоює добрим словом і думкою. На сьогоднішній момент вона є моїм все. Хто зна, де б я був, якби не Катя біля мене. За рік після смерті Павла у співака народився ще один син. Назвали його Михайлом.
Нас об'єднує наш син Михасик, це просто сенс нашого життя. Тобто, ну, це ради кого ми просто живемо, існуємо і любимо один одного.
Також у Віктора Франковича ми запитали, як війна вплинула на його стосунки з Катериною.
Ну, зазвичай я таке ну, бачу, чую, що розходяться ті, коли там дружина з дитиною виїжджає за кордон і довший час там знаходиться, а чоловік або тут, або взагалі на захисті нашої країни. От такі от випадки по більшості. У нас, звичайно, у нас розлучень довгих не було. Я їжджу інколи на гастролі, інколи разом, інколи сам. Дружина час від часу їздить з мамою, з синочком до своєї рідної сестри в Ізраїль, там родина. Ну, вони більше як на місяць не їдуть. Тобто це не той великий період, який може якось нас там ну, охолонути наші мають стосунки. Ні. Якось я не замітив, чи під час, ну, чи від війни щось стало залежати, чи ні. Ну, звичайно, з переживання цих всіх тривог, переживання цих всіх проблем, відключення світла, коронавірус так само не можна не згадати. Це тільки підсилює наші стосунки, нашу любов, наше взаєморозуміння. Ну, у нас сама основна ціль – це наш Михасик, це наш син, який для нас все. Це просто сенс нашого життя.
Уже завтра Віктор Франкович поділиться, як переніс серйозну операцію, яка тривала 4 години, під час якого у нього сталася зупинка серця, і його під'єднали до апарату штучного кровообігу та ШВЛ. Раніше його дружина Катерина Реп'яхова розповідала, Віктор Павлік народився з вадою серця і з віком один із клапанів вийшов із ладу. Детальніше про цю операцію, а також про рецидив дружини Павліка. Нагадаю, декілька днів тому Катерина зізналася, що дуже погано почувається. В дружини співака, яка багато років бореться з хронічним циститом, тобто запаленням сечового міхура, стався рецидив.
Моя дружина, до речі, є тут, ви можете в неї запитатися. Я вам скажу чесно зараз, по секрету.